Отож, тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо один. І до розмови із нашою студією за допомогою телефонного зв'язку долучається Сергій Шеремета, це начальник відділу державного екологічного нагляду, контролю природно-заповідного фонду лісів та рослинного світу Державної екоінспекції у Волинській області. Вітання, пане Сергію.
Доброго дня.
Пане Сергію, з вами хочемо обговорити ситуацію, яка склалася довкола урочища Семенова гора на території Старовижівської громади. Знаємо, що там вже відбувся аукціон і на цій території планується видобуватися протягом двадцяти років пісок. Там має бути створений, так як розумію, кар'єр. То цікаво позицію Держекоінспекції щодо цієї ситуації. Чи володієте ви інформацією, хто, хто, хто це все, так би мовити, організував і чи все-таки є шанс врятувати цю, це урочище?
Інформацією ми володіємо практично так, як і всі. Дізналися про те, що відбувається, так ми його називаємо, через засоби масової інформації. Чому так? Тому що інспекція, відповідно до положення, здійснює заходи державного нагляду за дотриманням вимог природоохоронного законодавства, в тому числі і режиму вимог на територіях та об'єктах природозаповідного фонду. Але е, будь-яких функцій щодо погодження е, діяльності суб'єктів господарювання, в тому числі і коли готувалися там документи на аукціон стосовно надр, інспекція не має таких повноважень. От чому ми і дізналися його засобів масової інформації? Це один такий момент. Інше, я хотів би інформувати, що із дві тисячі двадцять другого року, ще в березні місяці, Кабінет міністрів прийняв постанову номер триста три про призупинення заходів державного нагляду. Відповідно до тієї постанови сьогодні е, інспекцією не здійснюються заходи державного нагляду контролю. Якби е, інспекція працювала у звичному режимі, так, е, і була би перевірка е, в даному випадку конкретному уже е, Д П «Ліси України», філія Ковельське лісове господарство, бо це на його території знаходиться цей заповідний об'єкт, тоді би е, ми дивилися б, додержання режиму використання цього заповідного об'єкту. Ну, то, що стосується режиму, я зараз вам озвучу, так пише закон про природо-заповідний фонд України, що дозволяється на територіях та об'єктах природо-заповідного фонду. Це для всіх без...
Я так розумію, це ж там саме знаходиться цей загальнозоологічний заказник Смолярівський, правильно?
Так, так, так.
Угу.
О.
Так, так.
Значить, що там дозволяється? Дозволяється використовувати у природоохоронних цілях, у науково-дослідних цілях, в оздоровчих та рекреаційних цілях, в освітньо-виховних та для потреб моніторингу навколишнього природного середовища. Вся інша діяльність забороняється, тому що вона, як пише е, і прописано в законі про природозаповідний фонд України, суперечить е, вимогам щодо створення заказника. Ось і все. Щоб багато не говорити, не дозволяється і не може там відбуватись видобуток корисних копалин. Зокрема, в даному випадку, я так зрозумів, що там мав би, мав би добуватись пісок.
Угу. Пане Сергію, то на даний момент у вас нема жодних можливостей як, якимось чином впливати на цю ситуацію, правильно я розумію?
Так, зараз немає жодних можливостей.
Е...
Якби вже здійснювались перевірки, заходи державного нагляду, так, і ми би перевіряли, е, я вже так повторююся, Д П «Ліси України», Ковельський лісгосп, і ми б зайшли на ту територію, і там би видобувався цей пісок, ясно, що це би фіксувалося як порушення.
Угу. Ну а що, що світило б за такі порушення, зокрема, ось цій фірмі, яка виграла цей аукціон від Держгеонадр?
Ну, зараз я не можу говорити, тому що ще нічого не відбулося, ми бачимо це поки що я його так е, трактую як наміри по видобуванню, ще нічого не видобувалося. А тоді там є спеціальні такси, коли би, е, не дай Бог, вже хтось би той пісок там видобував, є спеціальні такси, е, розраховується об'єм, фіксується порушення, і тоді вже би розраховувалася там шкода, завдана навколишньому природному середовищу. Якщо дивитись на законодавство, не може там добуватися сьогодні пісок і будь-коли.
Угу.
Це є природозаповідний об'єкт. Все. Все інше відпадає.
Ну, але чи можна якось пояснити, як відбувся цей аукціон, взагалі, звідки взялась інформація, що на цій території можуть видобувати пісок?
Ви знаєте, ми не володіємо такою інформацією і ми не є розпорядником цієї інформації, то, що стосується самих аукціонів, надр, ну це не наші повноваження.
Зрозуміло, пане Сергію, то ви згадали про постанову Кабміну від двадцять другого року, який заборонив вам, зокрема, займатися наглядом, то чим на даний момент займається Держекоінспекція, зокрема в нашій області?
Ну, ця постанова не е, заборонила, а дослівно там прописано призупинено заходи державного нагляду. О, і це стосується не тільки Державної екологічної інспекції е, України, ми є просто територіальний орган у Волинській області, а стосується багатьох структур, які здійснюють державний нагляд у різних сферах. У нас дотримання вимог природоохоронного законодавства. На даний час, весь минулий рік, е, інспекція працює в такому режимі, в основному це йде залучення правоохоронних органів до е, фіксування порушень е, чи ймовірних порушень природоохоронного законодавства. На жаль, сьогодні такі правила гри.
Ну, але я правильно розумію, що, що якби порушення існують, але ви не маєте можливості на них впливати, це можуть робити лише Нацполіція, так?
Правоохоронні органи, так. Ну, поліція в тому числі.
А, ну, до речі, чи є у вас інформація, як часто фіксують ось такі порушення, зокрема, в нашій області?
Часто такого немає. Бо в мене, якщо брати мої повноваження, як начальник відділу природозаповідного, дотримання вимог природоохоронного законодавства, природозаповідного фонду лісів та рослинного світу, то я можу говорити тільки про об'єкти рослинного світу. Ми озвучували вже на нашому сайті інспекції, так, що за результатами залучень інспекцією за мин... у минулому двадцять третьому році було розраховано шкоди, яка стосується незаконних порубок більше сорока п'яти мільйонів гривень. Але бачите, це ну, вже не це є об'єкти рослинного світу, незаконна порубка дерев, це видобування корисних копалин.
Пане Сергію, ну а на вашій пам'яті таке було, щоб на території природно-заповідного фонду організовували кар'єр для видобутку піску?
Не було. Не було.
Та ну що ж, будемо сподіватися, що і не допустять цього і зараз, і все-таки Семенова гора, і цей загальнозоологічний заказник Смолярівський так і залишиться в природно-заповідному фонді, а не стане якимсь кар'єром.
Я бачу так, як і як всі, як громадянин України, як посадова особа органу державного нагляду. Є закон, інших варіантів немає.
Та,
І ми думаємо, що того не буде. Не буде. Є закон. Не можна.
ну там, будемо стежити за цією ситуацією.
Крапка.
Дякую вам, пане Сергію. Сергій Шеремета, начальник відділу державного екологічного нагляду природно-заповідного фонду, лісів та рослинного світу Державної екоінспекції у Волинській області, прокоментував нам ситуацію довкола урочища Семенова гора на території Старовижівської громади. Нагадаю, що там незабаром може з'явитися кар'єр для видобутку піску, ну і всі органи мали би зробити все зі свого боку можливе для того, щоб цього не допустити. Тим паче, пан Сергій нам сказав, що це незаконно. Дякуємо вам, на все добре.
Дякую, на все добре.